Може, мені хтось щось поясне? Це про яку країну, Україну, йдеться? Може, їх дві? Послухайте.
Ознаки класичної авторитарної системи влади в Росії є і так далі, і тому подібне. В Україні все це нонсенс, і всі це розуміють. Чому? Відкрита країна з відкритими кордонами, дуже конкурентна, ну не мені, пане Василю, вам говорити, дуже конкурентний інформаційний простір, дуже конкурентний політичний простір, шостий президент вже, постійні навіть позачергові вибори в парламент і так далі. Ну, є реалії, є емоційні слова, а є авторитарні неадеквати. Да? От не авторитарні, а неадеквати, їх не так багато в світі, але є, на жаль, такого типу, як Путін.
Що цей полупокер меле? Для кого це розрахована брехня? Для українського народу? Ну, якщо, в принципі, українці вірять во все і готові багатьох слуг в сраку цілувати, то, походу, вони навіть це повірять. То, що відкриті кордони, вільна країна, і, в принципі, у нас все класно. Тільки ця миша ще забула додати, що у нас в країні диктатура і геноцид. А вже багатьом людям немає грошей навіть на їжу, тому що ціни на все ростуть, а зарплати не ростуть. Їм приходиться брати кредити за то, коли в інших країнах щось стається, то наші потужні біжать і кричать те, що ми допоможемо борошном, зерном, олією і тому подобне. Тобто, виходить, на наших людей, українців, насрать, зато комусь ми вилижемо дупу. Знатно нюхнув, носика потирає, херню городить. Ну, а ви що думаєте, напишіть в коментарях, як отакі можуть управляти державою.